Недавно я зустрів в одній мережі, там бульйон продавали уже розбавлений, поняв, 350 грам, і там ціна у нього, по-моєму, щось 105 гривень чи 106, ну він уже не концентрат, а він, ну, типу, розмішаний, поняв? Я думаю, блядь, ну у нас в розницю яловичий бульйон, роздрібна ціна 55 гривень, да? І ми там в цю мережу зайти не можемо своїм бульйоном, типа їм щось не влаштовує. Там той бульйон, блядь, 100 чи 103, чи 109 гривень. Понимаєш, да? Вдвічі дорожче продається, ніж наш, вдвічі дорожче. І, сука, він там стоїть на полці. От я не розумію, знаєш, от оці закупщики, от вони по яким критеріям определяють, що ставить на полці, що... А, і плюс до цього, у нас же концентрат, поняв, тобто він логістично вигідний, він же місця на полці мало займає, важить мало, значить доставка у нього дешевше, зберігати його простіше, бо він менше місця займає. Ну, це причому, слухай, я купив той бульйон, попробував, таке. Ну і не натуральний. Ну, блядь, пиздец, понимаешь? Я от із-за цього і будую і відкриваю магазини, тому що, щоб споживач отримав твій продукт, мало зробити класний продукт. Треба все ж, сука, вміти домовлятися з мережами, понимаешь? А я не вмію домовлятися. Я хочу дати класний продукт, справедливу ціну і хочу, щоб якось в мережі теж хотіли щось продати нормально, понимаешь? А не продавати всяку хуєту на своїх полках.